Вітаю всіх! Ми знаходимось у Файна Таун. З вами Аліса і це будівельна кухня. Фінальний випуск у Файні ознаменований чудовою подією. Ми раді повідомити вам про завершення будівництва нашого нового будинку номер 37. Цей проект є справжнім шедевром сучасної архітектури. Завдяки талановитим спеціалістам кожен етап робіт був виконаний на найвищому рівні. Давайте разом подивимось, з чого складається цей будинок. Наші інженери та будівельники забезпечили надійний фундамент, використовуючи найсучасніші технології. Було використано 4035 кубічних метрів бетону та 307 буроін'єкційних паль. Надійність та довговічність будівлі забезпечує 495 тонн арматури. Для зведення стін було використано 947 кубічних метрів газоблоку та 1390 кубічних метрів повнотілої цегли та бетону. Також наші спеціалісти забезпечили ефективне утеплення мінеральною ватою для комфортного проживання. Фасад опоряджено мінеральною штукатуркою та пофарбовано, а також перші поверхи викладено керамогранітом. Виглядає дуже естетично і сучасно. Фасад останнього поверху вирізняється своєю унікальною архітектурною задумкою та стане справжньою прикрасою в кольорі брашированого алюмінію. В будинку встановлено 137 металевих та металопластикових дверей, а також 26 алюмінієвих дверей вхідних груп, які чудово виглядають. Відмінну теплоізоляцію та естетичний вигляд забезпечують алюмінієві вікна перших поверхів. Металопластикові вікна в кількості 421 штука встановлені з урахуванням усіх стандартів якості та безпеки. Також встановлено 158 балконних металопластикових дверей. Завдяки нашим фахівцям паркінг обладнаний сучасними підйомно-секційними воротами. Також ми забезпечили доступ до всіх технічних приміщень, встановивши 92 технічних лючків та дверцят. В будинку створено ефективну систему вентиляції для комфортного проживання. Встановлено 320 вентиляційних блоків, встановлено 38 скляних, а також 28 металевих огороджень покрівлі, балконів та терас, які додають будинку сучасного вигляду. Також наші спеціалісти подбали про зручне розміщення кондиціонерів. Це дійсно унікальний архітектурний витвір Файни. Ми дякуємо усім, хто долучився до цього проекту, і вітаємо інвесторів з придбанням неймовірного житла. На цій прекрасній ноті ми завершуємо цей випуск і бажаємо усім миру і домашнього тепла в новому році. До зустрічі на каналі KAN Development!